Вельми шановна громада, тут в першу чергу, нашого району, шановні депутати. Перш ніж зачитати заяву Чигирина і Чигиринського району, я хочу звернутися до вас з таким питанням. Давайте дійсно сьогодні не будемо шукати серед нас тих, хто в чому завинив. Адже основна ідея Майдану, і як сказав Петро Микитович, що революція закінчилась. Ні, революція йде. Вона тільки почалася, а ви вже закінчили її тут. Вона почалася, ця революція. І основна ідея Майдану – це не за партії там погинули люди, ні за опозицію, ні за кого. Вони загинули за гідність людську, а ми про неї забули. Ми забули, що ми люди. Ми перетворилися хто знав кого. Хто знав кого. І зараз соромно просто сидіти, коли отакий, вибачте, рот розкривають і оруть непонятно чого. Доказують, б'ють себе в груди, хто вони і що вони. Та ми один одного знаємо, як облуплені. І не треба сьогодні розказувати, тому що десятиліття, я тут в Чигирині з сімдесят восьмого року, є ті народжені тут, а я приїхала сюди. Я побачила за ці роки, і я з себе вини не знімаю, із пальців не хватало на руках підприємств, організацій, установ, все жило, все цвіло і так далі. Що зараз ми бачимо? Що? Темінь страшну. Тому я зачитую, да, я вчителька, історик, я зачитую ту заяву, яку ми склали серцем своїм. Вислухайте, будь ласка.